У той час, коли термометри фіксують рекордно низькі температури, тут тепло і затишно. Намет на площі сімсотріччя стоїть всього декілька днів, а до нього вже протоптали стежку охочі зігрітися. Щодня, говорять організатори, кількість відвідувачів збільшується.
С ночной шел домой. Пешочком с Авроры, потому что троллейбусы еще не ходили. Палатка, увидел. Зашел.
Я тут рядом живу. Іду, уші замерзли. Прийду, що попив чайку. Ну і як вам сказати? Добро і хорошо.
Гарячий чай із солодощами збирає тут постійний аншлаг. Щодня більш ніж півсотні черкасців мають нагоду відігрітися завдяки торговій компанії «Гладкий».
Наша компанія, компанія «Гладкий», знову ж таки зголосилася допоміг, допомогти місту в цій програмі і поставити свої намети, в яких ми знову ж таки допомагаємо населенню, те, яке, скажімо так, потребує такої допомоги. Знову ж таки підтверджуємо ще раз гасло нашої компанії «Ми піклуємося про вас».
Сергій Капуста працює у компанії «Гладкий» монтажником. Говорить, коли керівництво запропонувало долучитися до такої соціальної ініціативи, зголосився одразу. Сьогодні чоловік займається незвичною для себе справою, але зізнається, отримує від цього задоволення.
Ну, це справа благородна, потрібно такі палатки, щоб люди не замерзали.
Пункт обігріву від компанії «Гладкий» приймає відвідувачів цілодобово. Намет стоятиме, допоки триматимуться морози, обіцяють організатори. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.